Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Ви знаєте, що було зібрання всіх українських спілок АСАМом, організація, яка проводить допомогу для біженців зі всіх країн. І є у нас така нова спілка, і відкриття буде через трішки, вони самі скажуть.
Доброго дня, Юля. По-перше, спілка утворилася нещодавно наша, другого вересня, але поступом до неї було те, що в Україні настала війна, і наші українці Мармарису почали гуртуватися, збиратися, допомагати якимось чином тим, хто воює в Україні, тим, хто страждає від війни. І тоді з'явилася потреба долучати місцеву владу, просити їхньої допомоги, а для цього нам потрібно мати якийсь легальний статус.
Коли у вас відбудеться відкриття?
Відкриття спілки буде дев'ятого грудня. Ми чекаємо усіх тих, хто підтримує Україну.
Тому що ми офіційно зареєструвалися раніше, як Жанна сказала, у вересні місяці, але такий захід офіційно урочистого відкриття ми плануємо на дев'яте грудня. Тому хто побачить цей запис, цю відео до того, запрошуємо відзначити з нами і поділити цю радість, тому що на відкритті ми плануємо представити свою спілку, те, що ми вже встигли з вересня до того часу зробити, а встигли, ну, як люди кажуть, вже немало. Ми кожного тижня у нас кілька якихось заходів, ми проводили мітинги на підтримку України, на засудження терористичних дій Росії. Ми регулярно проводимо благодійні ярмарки, збираємо кошти, відправляємо волонтерам в Україну, відправляємо в конкретні підрозділи військові, ну, багато там різних напрямків, куди дівчата ці зібрані кошти постійно, постійно збирають і відправляють в Україну. Потім в Мармарісі чимало дітей, які заїхали якраз після початку війни. І, звісно, що вони не знають мови, вони не адаптовані в суспільство. І для того, щоб вони <clears throat> не почувалися самотніми, відірваними, то у нас є такі активні мами українки, які за сприяння нашого дернеку, чи наш дернек за сприяння <laughs> мамочок, також проводимо постійні дитячі заходи, кольорові пікніки, якісь свята, тому що діти мають бути щасливими. Ви знаєте, минулого року навколо Мармариса вигоріла велика кількість лісів, були дуже великі, да, дуже великі пожежі лісові, то їздимо разом із мерією Беледіє і іншими представниками інших спілок Мармарису турецьких, висаджуємо дерева, озеленюємо навкілля і ті гори, які горіли, відновлюємо ці ліси.
Дуже багато людей приїхало.
На жаль, ми статистику не можемо дати, тому що е, ніхто не дає офіційно цю статистику. Е, Жанна зверталася в міграційну службу,
А навіть
Так.
в, це як нюфюс, відділок реєстрації громадянських актів, що ніхто не дає нам офіційну статистику кількості українців в регіоні чи Мармарісі, на жаль. Ми просили навіть представників влади Мармарису про це дізнатися, але, на жаль, нема офіційної статистики. Вона та є, можливо, але вона не для загального доступу. Да. Навіть не, ті, не тільки не для загального дернеку, тобто наші спілці також цю інформацію не надають. Зараз у нас членів спілки двадцять,
А, наразі офіційних двадцять п'ять членів спілки.
двадцять п'ять.
От.
І поки ми тут, ще прийшла смс-ка від однієї пані, яка також хоче долучитися і стати членом нашої спілки, питає, що робити, до кого звертатися. Вже навіть перебуваючи тут на конференції, ми надіслали інформацію, то приїдемо, вже буде нас двадцять шість. <laughs> Ми чули і бачили дописи в інших спілок про те, що організація АСАМ допомагає біженцям з України, ну, наприклад, дітям з отриманням канцтоварів. І у нас діток багато у Мармарісі. Ну і після того, як ми зареєстрували спілку, я наважилася просто по офіційному каналу подзвонити в АСАМ і запитати, як бути, як нам допомогти українським дітям. Вони кажуть, ви хто? Ну, я пояснюю, що ми утворена спілка. Вони кажуть, о, так ми ж якраз захід проводимо. Сьогодні останній день реєстрації, коли ми подаємо списки запрошених. Ви приїдете? Ну, приїдемо, звісно, бо нам треба співпрацювати і допомагати українцям, які зараз в Туреччині, в Мармарісі. Ну і таким чином вони дуже швидко, оперативно прислали нам запрошення, і ось ми тут.
Зараз у Мармарісі знайти житло навіть дуже тяжко, не то що десь знайти гроші на нього. Після сезону ціни виросли більше, ніж вдвічі. Можна сказати, втричі. Он, квартиру два плюс один можна було зняти орієнтовно за шість-сім тисяч лір, наразі це п'ятнадцять тисяч лір.
ви кажете, після сезону ви що, готелі зачинились?
Так, так. У Мармарісі лише незначна кількість, декілька готелів тільки працює.
Більшість. Добре, саме така от паршивенька, один плюс один, скільки може коштувати?
вісім тисяч. Ми питали нещодавно для дівчинки, вона біженка з України, вона приїхала до війни ще як туристка, звичайно, але війна її застала в Мармарісі, вона змушена була лишитись. От, і мала надзвичайні проблеми з пошуком житла останнім часом. Однокімнатна квартира вісім тисяч.
Ну, я бачила на Sahibin крапка ком, відомий сайт у Туреччині, да, шість, ну, п'ять це вже щось таке, не питайте, чи можна назвати житлом, да, якесь напівпідвальне приміщення, там меблі чи не меблі, ну, дуже погано стану, але мінімальна ось така ціна.
Мармаріс — туристичне тепле містечко, отоплюються всі кондиціонерами. Якщо хочете, можете ставити батареї не стаціонарні, а от до електромережі, так, але ціна тоді, звичайно, надзвичайно дорога. Минулого року було е, опалення одного будинку дві з половиною тисячі лір. Платять наші українці, якщо ти хочеш отоплювати будинок для дитини, для себе, щоб було досить комфортно.
Цього року п'ять як мінімум.
Тому всі користуються. Так, так, буде десь п'ять тисяч, тому всі користуються кондиціонерами по змозі.
Хоча це теж кондиціонер працює електрики, теж, да, взимку дуже е, дорого.
Електрика теж натягне цього року.
Але, але опалення в основному електроприладами, тому що Мармарис – це ще заповідна зона і е, заборонено ввозити навіть пальне чи дрова, тому що в Туреччині ще каміни такі, чи як їх назвати, буржуйки використовують люди в селах чи в інших містах, Мармарис заборонено. Природнього газу нема, то тільки електроприлади. Ну, а тарифи на електроенергію, самі знаєте, які. В Мармарисі в основному електронагрівачі, але і є такі, вони не сонячні батареї, а оце від бойлери, які нагріваються від сонячного тепла і світла. Саме для води, не вироблення електроенергії, а саме для води. Такі є.
Для води, ну, сонячні батареї.
Да, такі є в Мармарисі, да? Але вони ж не дуже популярні.
А вас, вас особисто такі?
Ні, у нас електричні бойлери аж два. Хоча я вважаю, що для Туреччини сонячні батареї як джерело електроенергії, то просто рай земний, тому що в нашому регіоні особисто, ну, Анталія, Мармаріс, то е, сонячних днів на добу, ну, біля трьохсот, да, біля трьохсот з гаком.
одинадцять місяців.
Тобто сам Бог велів використовувати сонячні батареї, але, мабуть, тому що саме е, ну, ці панелі, вони коштовні, чи я не знаю, з яких причин вони не так...
Так, так, в основному через їхню вартість.
Е, вартість, да, вони не дуже широко поки використовуються. У нас ще багато вітряків електричних, електрогенер...
А, у вас вітряки є?
да, електрогенераторів там у всьому.
На кришах чи окремі ділянки?
Ні, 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 в нашому регіоні це Мула.
Угу.
А от на, в'їжджаєте в місто і на горах, на вершинах там прям цілі е, ряди е, сонь, е, чи то сонячних, вітряних генераторів.
Вітряних.
Півострів Дачі, він відомий своїми вітрами. І там теж от, під'їжджаєте, всюди ці вітряки встановлені. Але я думаю, що замало сонячні батареї для Туреччини, то було б гарний вихід.
Ну, в Анталії більш
У Мармарісі теж значну кількість вже починають встановлювати, але, як сказала Наталя, перша причина – це вартість їхня. Вони дуже дороговартісні, тому це якось утверджується дуже повільно. Я думаю, з часом всі будуть користуватися сонячними батареями. Певні великі готелі користуються зараз і якісь приватні будинки, але ну вже ті, хто мають гроші на це. Ми нещодавно отримали офіс. Він знаходиться в приміщенні Четвергового базару на другому поверсі, номер двадцять три. Наразі доробляємо ремонт, облаштовуємо меблі. Тому чекаємо всіх до нас, нам допомагати і отримувати допомогу, яку хочуть отримати від нашої громади. Плануємо найближчим часом облаштувати суботню школу, багато різних курсів, занять творчих, іноземних мов і так далі для діток, для дорослих, тому різних майстер-класів. Тому якщо маєте бажання долучатися, наші сторінки в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Телеграмі, будь ласка, проходьте, звертайтеся, будемо раді всіх бачити, будемо раді почути вашу думку з приводу нагальних питань, з приводу будь-яких питань, які стосуються Мармарісу, які стосуються діяльності України за кордоном.
Потреб українців, які перебувають в Мармарісі. Основна, врешті-решт, основна причина, з якої ми організувалися, це забезпечити потреби і допомогти українцям, які в Мармарісі, згуртуватися, один одному допомагати і допомагати разом Україні і українцям, які перебувають зараз дуже, дуже в скрутному становищі. Тому всі, кому не байдуже доля України, доля українців, хто хоче єднатись, згуртуватись, почуватися в єдиній українській родині, то запрошуємо до нас у спілку.
Я вам дуже вдячна, і я бажаю вашій спілки процвітання, творчих таких злетів, щоб до вас приходило дуже багато хороших людей, які могли і допомогти, і ви, щоб могли змогу, щоб Бог вам посилав стільки коштів, скільки потрібно для того, щоб українці ну, не переживали такі складні часи, щоб їм було легше все-таки разом. І, звичайно, мира в душі, любові, благодаті і мудрості. З Богом, дівчата!
Амінь. Слава Україні!
Героям слава! Як ви будете святкувати перемогу України?
Ох, мені здається, що як і всі українці, ми підемо на те місце, де можна зібратися великим гуртом, де можна кричати і де можна вести себе найбільш вільно. Це, якщо це Мармаріс, це буде на пляжі, звичайно.
А я спочатку скажу «Yes!», а потім впаду і буду просто мовчки медитувати, приходити до тями. Тоді зберусь і поїду до дівчат, приєднаюся на пляж.
А потім поїду наступного дня в Україну, цілуватиму землю, цілуватиму своїх внуків, дітей і вигрібатиму своїми руками весь той, вибачте, срач, який ці орки наробили на нашій землі.
Я вважаю, що скоро ми перемогли, якнайшвидше.
Дякуємо.
Нема сумнівів, нема сумнівів.